Krasa врятує світ — вислів, який знайомий всім і кожному. З ним можна погоджуватися, можна заперечувати, але все-таки крихта правди ховається в цих трьох словах. Krasa проявляється скрізь, та найпотужніша сила проявляється у дитячих обличчях. І підтвердженням цьому є конкурс «Міс Гімназисточка», що відбувся в гімназії «Перспектива». Шість чарівних дівчаток продемонстрували не лише свою красу, а й таланти.
Я щиро всіх вітаю. Аліночка, навчаюсь в третьому А.
Ім'я моє Дарина, повелитель долі. Це так в перекладі воно звучить.
Красу й гармонію люблю я і з радістю її малюю. Я хочу вирости і стати красуною, як моя мати. По веселій стежечці до школи я біжу. З наукою і з книжкою тут щиро я дружу. І з друзями спілкуюся, такий чудовий клас. І у ансамблі «Радість» танцюю я для вас.
Мене звуть Лухтай Марія, вчусь в гімназії «Перспектива». В класі вчуся в третьому Д. Поважають мене всі.
Керівник наш класний строгий дав наказ мені вперед. Ось я тут, а в допомогу мій найкращий третій Д. Дуже я тепер хвилююсь, та цікаво буде тут. Дружба точно переможе, це гімназії статут.
Підтримати дівчаток прийшли вчителі, батьки, друзі та однокласники. Гучні оплески та плакати підбадьорювали маленьких красунь. Всі учасниці довели, що вони гарні та розумні. Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».